Давай. Бачите, як був ось льоток, ось льоток, а ось соти, вони знаходяться е, відносно льотка навкосу. От. І в природі пчола у цих е, будує свої стільники у дуплах тож навкосу. Ні на який теплий, ні на який холодний занос, а навкосу. О! Зараз, ану стой, Даня. Дай-ка я доберуся. О, зараз ми це все спробуємо забрати. Дивись, які хороші стільнички. Виберемо, виріжемо і повезеш мамі сьогодні чи завтра. Так.